Доброго дня, діти! Сьогодні я хочу з вами вивчити віршик. Послухайте уважно. Я маленький карапузик, маю ніжки, ручки, пузик, щічки, брівки, носик, ротик, вушка, очі, вії, лобик. Мов ведмедик тупочу, рученятами кручу. Дітки, вам сподобався віршик? Тоді послухайте ще раз за допомогою картинок-підказок. Я маленький карапузик, маю ніжки, ручки, пузик, щічки, брівки, носик, ротик, вушка, очі, вії, лобик. Мов ведмедик тупочу, рученятами кручу. А тепер розглянемо картинки послідовно. Я маленький карапузик. Маю ніжки, ручки, пузик, щічки, брівки, носик, ротик, вушка, очі, вії, лобик. Мов ведмедик тупочу, рученятами кручу. Зараз давайте ще раз повторимо віршик за допомогою картинок-підказок. Я маленький карапузик, маю ніжки, ручки, пузик, щічки, брівки, носик, ротик, вушка, очі, вії, лобик. Мов ведмедик тупочу, рученятами кручу. А тепер, малята, розповісіть цей віршик матусі. А я буду дуже рада послухати вас, якщо матуся надішле відео, де ви розповідаєте віршик. Ну а зараз до побачення і до нових зустрічей!